Вітаю вас на шостому випуску втрачених метал-гуртів України. І на цей раз я приготував для вас чотири дуже цікаві і дуже металеві історії. Розпочнемо з найважчих представників і закінчимо бальзамом для вух.
Тому приготуйтесь, буде галасно. Мене звати Кирило Галкін, ви на каналі ЧУЕШ. Поїхали.
Злам. Злам починає своє зародження у дві тисячі сьомому, а у дві тисячі восьмому вже остаточно комплектується. Склад сформувався зі справжніх добряків, тому і музика цього квартету була по-справжньому доброю. Це щось середнє між прогресивним металом та мадметалом. І одразу ж матеріал, який вони запропонували публіці, робив гурт впізнаваним. Якщо люди один раз потрапляли на їх концерт, вони вже назавжди запам'ятовували назву. Так через три роки вони заходять у студію Revet Sound і пишуть перший альбом під керівництвом Сергія Любінського, гітариста Тол.
Ті, хто на каналі не вперше, напевно, вже помітили, що ім'я Сергія Любінського згадується бодай в кожному другому відео на каналі. Тому ви, напевно, розумієте, чому я кажу, що Тол впливали і впливають і досі на всю важку українську музику. Також не залишаємо момент, що декілька з його учасників викладають музику для дітей. А ті, хто трохи не в темі, ось на каналі повна історія гурту Тол, там ви все зрозумієте. Так, ну трохи відволіклись, тож повертаємось до альбому «Злам».
Технічним звукоінженером виступив учасник іншого топ-гурту «Мегамас» Олександр Коломоєць.
Коротше, давайте вже послухаємо кілька уривків.
Моя земля. Чому не чую я наказ забути серце?
Також у тому ж дві тисячі дванадцятому Олег Уляницький, вокаліст гурту, прийняв участь у записі пісні гурту Тол «Вор» і часами виконував її разом з ними на концертах. Також і на тому скандальному виступі Тол на супроводі у Корн.
Шлях у них був доволі насичений: два альбоми, і пі, кілька кліпів, незчисленна кількість концертів та участь на легендарних фестивалях країни.
Ніхто не зможе зупинити каміння, спущене згори. Лишається прийняти виклик, чекати наслідків.
От останній і пі дві тисячі шістнадцятого року якось вийшов непомітним. Чи то на нього вже ніхто не очікував, чи він сам вийшов занадто очікуваним в плані музики. І в дві тисячі сімнадцятому вони повідомили про кінець.
Оголошуємо про свій кінець, якщо розумієте, про що ми. Але, як і в природі, будь-який кінець є початком нового життя. Так і наш є стартом шляху до чергового кінця. Виходячи з цього, кінця як такого не існує. І все це довгий та захоплюючий тур. Тому зарікатися не будемо, ми поїхали далі.
Так і відбулося. Гурт «Злам» став донором для трьох культових гуртів. Бас-гітарист Віталій Старченко тимчасово приєднався до гурту двох гітаристів «Тол» «Покруч». Вокаліст Олег Уляницький став фронтменом іншого культового гурту «Мегамас». Також у один з майбутніх топ-гуртів, але уже й на той момент професіональних і дуже перспективних, волею долі та нещасним випадком додався новий учасник.
У дві тисячі чотирнадцятому році в гурті «Jinjer» сталася трагедія. Їх барабанщик Євген Мантулін випав з вікна і отримав важкі травми.
У гурту вже був підписан контракт з Napalm Records, готувався запис нового матеріалу та тур.
Їм терміново потрібна була заміна, і новим барабанщиком став Дмитро Кім. Та після виходу альбому King of Everything у дві тисячі шістнадцятому Jinjer анонсують зміну у складі, і новим постійним ударником стає барабанщик Злам Владислав Уласевич. Чим займався гітарист гурту, я не знаю. Та якщо ви знаєте, то не соромтесь писати в коментарі. Я їх читаю і на майбутнє це може знадобитись. Тож пропоную послухати уривок їх пісні з другого альбому і рухатись далі.
Страждати і мучити себе! Усі здобутки супроводжує нашу шукати.
До речі, це відео я вирішив зняти на тому самому місці, де знімалось і перше відео, і так символічно відзначити річницю каналу «ЧУЕШ». З цього місця все починалось. З цього закинутому стадіоні, такому самому закинутому, як і соцмережі тих гуртів, про яких я знімаю. Ось з цього відео і з цього місця все починалось. Я й не думав, що нас буде так багато, але гуртом цікавіше, тому не забувайте про реакцію, такі правила, що саме ви рухаєте відео в рекомендаціях. А от хто рухає наше музло вперед і звучить ну просто пиздець як сучасно, так це гурт Blind eight. І я просто зобов'язаний вам повідомити про їх концерт у Києві дев'ятнадцятого листопада у клубі Volume. На концерті ви зможете не просто кайфанути як слід, це взагалі буде само собою, а й напряму прийняти участь у допомозі українським воїнам. Частина від проданих білетів йде на необхідні речі для солдат, а також буде розіграно багато різних предметів від військових. Шкода це визнавати, але ось такі реалії. Поки десь мусорське кодло святкує весілля з тортами за сто тисяч і халуями з фантастичними гонорарами, ось такі перспективні рок-гурти роблять все, що можливо в їх силах, аби допомогти тим, завдяки кому відбуваються такі концерти. Також з чуваками з Blind eight розділять сцену гурти Елія та Sable.
Клуб Volume вміщує до п'ятисот осіб, тож у вас є можливість погаситись з ними на малих квадратних метрах, поки вони ще виступають у маленьких клубах. Тому що я відчуваю, що площа їх майданчиків з часом буде тільки збільшуватись. Лінки на їх соцмережі я залишу в описі, там зможете знайти всю інформацію стосовно концерту та білетів.
Плюс-мінус. Зародження цього гурту починається з весни дві тисячі п'ятого в Києві, подейкують, що під іншою назвою, і вже через два роки презентують демо.
Так, в ті часи гурти могли випускати демозаписи. Якісний запис потребував конкретних інвестицій.
Але рівень їх демо лунав як слід, і не дивлячись на дуже нішовий жанр, мад-метал з купою експериментів, на концерти приходять люди. Рівень їх гри дозволяв давати круті концерти, і їх вже тоді кликали на великі фестивалі.
Ну і от в тому ж дві тисячі сьомому виходить їх перший і пі. І виходить на лейблі Moon Records. На той час це було якоюсь аномалією, тому що гурти в таких жанрах взагалі не видавались на таких статусних лейблах. Ну і як ви гадаєте, хто був саунд-продюсером того релізу?
Правильно, той самий Сергій Любінський. Також, я гадаю, діло не обійшлось без Олега Шевченка з його White Studio. Ви тільки уявіть, сі ді продавався в онлайн-магазинах по Європі та США. На пісню Animal був знятий кліп. Коротше, вже після виходу першого релізу гурт «Плюс-мінус» стає брендом зі знаком якості. Про них починають писати американські журнали, а база слухачів розгорнулась далеко за межі України.
У дві тисячі дев'ятому стає ключова подія в історії гурту, а саме зміна в складі. Ті, хто бачив перший випуск цієї рубрики та й на каналі взагалі, можуть пам'ятати мелітопольський гурт Aura of Insane.
І от якраз вокаліст цього гурту Станіслав Шмелєвський переїжджає у Київ і стає новим вокалістом «Плюс-мінус». Він одразу вписується в роботу над першим та, як потім і виявилось, єдиним альбомом. Записувався альбом у Києві тим самим Любінським, а зводила його шведська компанія, яка відома по роботі з гуртами Meshuggah, In Flames та багатьма іншими.
Платівка потрапляла у різноманітні тематичні топи, а шанувальниками жанру і по сьогодні вважається класичною. Не дивлячись на те, що на фестивалях вони здебільшого були у якості хедлайнера або топ-виконавця, свій останній концерт дають у травні дві тисячі одинадцятого, всього за рік після виходу альбому.
Знаю, що більшістю слухачів і музика гурту «Злам» і «Плюс-мінус» сприймається просто як якийсь гвалт. Наче в бетономішалку закинули відро цвяхів разом з тим відром. Але якщо така музика існує, то і існує такий смак. А різноманітність робить цей сраний світ трохи цікавіший. Тож рухаємось далі, а далі буде трохи мелодійніше і дійдемо аж до справжнього рок-н-ролу. Також спонсорська інформація для всіх музикантів.
OKKAMA Студія пропонує послуги по зведенню, обробці звуку та написання аранжувань. Робить майже всю магію Олександр Бісаєв з легендарних Fat Show Dogs. Ось кілька прикладів робіт.
Ну все, пока, добраніч, а може залишайся в мене на ніч. Пишіть, дзвоніть за посиланням в описі. Також я дуже вдячний всім, хто робить донати. Ви, по суті, скидаєтесь зі мною у роботу над новими відео. Монтаж, дизайн, різні технічні предмети. Я нікого не закликаю, все відносно ваших можливостей та бажання. Зараз такий кончений час. Усім мегаспонсорам я відправив ось такі конверти з різними предметами на згадку. На пам'ять про безпосередню причетність до створення конкретних відео. Всім, хто рухає канал вперед, я безмежно вдячний. Будь то лайк, репост, коментар, донат. Рухаємось далі. В дві тисячі четвертому хвиля ню-металу накривала все більшу територію. Не виключенням був і Харків. І в тому ж році утворюється гурт, назва якого відома майже всім слухачам альтернативної музики в Харкові – Nu Fuel.
З самого початку діяльності давали непреривні концерти, зокрема у тому ж Харкові, а рівень їх гри привертав увагу організаторів. І їх часто запрошували на розігрів, набиравших шалену популярність російських важких гуртів.
Багаторазові зміни складу змінювали і звук гурту, який все більше хилило у сторону треш-металу. І по суті вже в дві тисячі п'ятому від нью-металу не залишилось і сліду. Музика ставала більш важкою і було відчуття присутності елементів дедметалу.
Гурт дуже багато виступав і на одному з виступів записали демо. Це було бодай щось, що можна було показати публіці в інтернеті. І тоді публіка не була така збалована і могли слухати навіть такий запис. Адже пригадайте той час, інтернет ще не був якоюсь необхідністю, але вже скорочував дистанцію в просторі.
Можливості записати більш-менш якісно матеріал, напевно, не було, і з часом вони забуксували. А ще сварки усередині гурту взагалі не сприяли хоча б якомусь розвитку, тож доходить до того, що змінюється вокаліст.
Вокалістом стає, по суті, фанат гурту Антон Калашнік і додає в гурт свіжості і енергії. На початку дві тисячі восьмого вони разом з іншими популярними харківськими гуртами Xbox Murder та Seven Page of Silence вперше виступають у новому складі. На каналі ці гурти вже згадуються у першому та третьому випусках цієї рубрики.
Слід додати, що тоді місцеві гурти мали конкретних своїх фанатів, які не пропускали концерти. І коли збиралось одразу кілька таких гуртів, то було ну дуже тісно, особливо в таких місцях, як легендарний харківський Черчилль, де саме і відбувся концерт.
Ну і нарешті ж на п'ятий рік існування вони записують бодай міні-альбом «Війна за бензин».
Видел свет глаза тысяч людей, оставлены жертву. Правды нет и никогда ее не будет. Правды нет.
І от уявіть собі, як тільки вийшов реліз, який був сприйнятий фанатами як слід, вони розпадаються. Напевно, перегоріли в цьому напрямку і не мали більше ідей для гурту.
Історія гурту Nu Fuel закінчилась, але не історія його музикантів. Гітарист і басист не втомились і мали жагу до рок-н-ролу.
Так у них зійшли шляхи з гітаристом та барабанщиком гурту Let's Panic. І під впливом вогняної води у тому ж дві тисячі десятому створюється новий гурт John Galt, можливо, вірно казати Gold.
І грати вони почали драйвовий хард-рок з яскраво вираженим впливом глему. Досвід і майстерність музикантів дозволяють швидко написати перші пісні і розпочати виступати. А вже в наступному дві тисячі одинадцятому презентували перший і пі First Run.
І оцей реліз здійснив гвалт як слід. Справа в тому, що завдяки інтернету пісні розійшлися за межі України, завдяки чому їх помічає італійський лейбл Street Symphonies, який спеціалізувався на такій музиці.
За допомогою лейбла виходить перший альбом Served Hot.
Nothing in the end.
Реліз був настільки крутим, що продався на сайті сі ді Baby за перших десять годин. Правда, я не знаю, скільки там було примірників. А потім...
А потім в нашій країні починаються події, після яких, м'яко кажучи, не до глем-року.
Але час від часу вони дають концерти у різних містах країни та чітко роблять свою справу. У дві тисячі чотирнадцятому навіть знімають свій перший та єдиний кліп. Організація відбувалась повністю власними силами, допомагала їм в цьому Андрій Люлько та Артем Пронов. Це була одна з перших їх робіт. Також у той час Андрій зняв перші кліпи Артему Півоварову, а згодом Андрій і Артем ще знімуть багато крутих кліпів для багатьох гуртів.
Скажи, для чого ти прийшла?
Тож, це також корисна новина для музикантів, які збираються зробити новий крок у своїй діяльності – зняти класний професійний кліп. Контакт Артема буде в описі відео.
Взагалі, щоб зрозуміти атмосферу команди, пропоную прочитати їх оголошення з пошуку барабанщика. Ставлю на кілька секунд, а ви ставте на паузу і читайте.
З року дві тисячі сімнадцятого у їх соцмережах почали з'являтися кадри зі студії. Та це все так довго затягувалось, що фани вже й забули, що вони щось там пишуть. Аж раптом зненацька з'являється другий альбом Still Drinking.
Wild and obscene, are you ready to party? Hotter and hotter till you flat on the floor. Cheer! We came to rock and roll. Hearts are so God and cold. Angels of rock and roll. We're on.
У дві тисячі дванадцятому році гурт ще подавав признаки життя, але тихо і непомітно розчинився у тумані. І все, що відомо, що гітарист-вокаліст Остап Малявко активно займається політикою та громадською діяльністю, а також плітки в інтернеті вказують на те, що він є засновником і головним редактором насправді революційного інфопабліка, який зробив злом у традиційній українській журналістиці.
Ну що, гадаю, вам було цікаво. Реагуйте, підписуйтесь на канал, на мій інстаграм та телеграм. Я готую для вас ще багато ніштяків. Всім хеві метал. Пока!